Екоінспекція вже на тому рівні сама не може ні юридично, ні фактично проводити всі заходи для того, щоб максимально призупинити ці всі речі і вивести на чисту воду, так, можливо, не зовсім коректно ми скажемо про цих зловмисників, які на сьогоднішній день прикриваються трьома юридичними особами. Тому було прохання зібрати тут силові структури, які безпосередньо зараз мають до цього причетність, і все-таки їх заохотити, максимально включитися в процес, щоб це припинити.
Заохочуємо. Олег Миколайович, скільки вам треба, щоб допомогти начальнику відділу повернути пам'ять? Сьогодні повернете пам'ять, добре? Сьогодні повернете пам'ять. Дякую вам. Які від кого ще потрібні вказівки, що ще треба запротоколювати? У вересні заслуховуємо, Дмитро Дмитрович, звіт міліції про проведення розслідування, звіт фіскальної служби про проведення розслідування стосовно сплати податків і розглядаємо нарахування екологічної інспекції стосовно втрат. Олег Миколайович, ви, будь ласка, візьміть оце, скільки всі ваші потенційні клієнти, візьміть, будь ласка, це питання під контроль. Пане Олеже, допоможіть, будь ласка, державним службовцям не займатися дурницями. Щоб нас не закінчилося 5 вересня порушенням справи проти державних службовців за бездіяльність. А там піде і халатність, і так далі, і так далі.